Друзі, хочу нагадати вам, що сайт нашого магазину consolbud.com.ua працює, але там є певні невідповідності з приводу цін. Чому так? Тому що перелік товарів великий, десь приблизно 3000 різних назв. І ціни змінюються майже кожного дня на різні групи товарів. Тому фізично просто неможливо все змінити за один день. Якщо вам потрібно, ви можете користуватися нашим сайтом як каталогом для того, щоб розуміти, які саме товари ми можемо вам продати, доставити. А для того, щоб замовити, достатньо зателефонувати за номерами телефону, які вказані на сайті, або написати нам у месенджер. Ми радо вам дамо відповідь та актуальну ціну та наявність станом на сьогодні. А придбати будівельні матеріали ви можете за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, 90, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона закріплений у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на ваші замовлення.